Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось Дніпро, область, Кривий Ріг обов'язково. Давайте, що ворог планує, що чекає, що буде, тому що ми бачимо, бачимо страшні події. Не забувайте підписуватись, дівчатка, і під відео у нас з вами збір для засобів зв'язку для військових. Будь-яка сума, там мінімальний можна донат, все подивіться. Розпочинаємо активно працювати. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Таке відчуття, що він знає, що ваш захист рано чи пізно, а тут скоріше рано, він закінчиться. Одна атака. Пере вже про ці цілі казали, це центр. Вже ми про це чули, знаєте як. Вже це ми бачили. І тут є атака ракетна. В серці всієї цієї історії йдуть жертви, смерті. Чи можна було уникнути? Не всіх, але таке відчуття, що знову як на вулиці люди будуть. Що ти хочеш на світанку? Смерті хочу. Дивіться обережно. От якось каже, зночі буду бити по інфраструктурі, а зранку можу зробити повтор. Дніпро найближчі дні. Так, дивимось без емоцій, тому що емоційно аж накриває, тому що, як знаєте, не відновлює, не відновлюєтесь після попередньої атаки. І поспати не дасть. В вікно бачите, як горить, і передмістя палає, і як інший берег палає. В вікно бачите, дим валить. Не одна атака, я вже третю бачу. Можуть бути перебої зі світлом і з якимись ресурсами, можуть бути. Передмістя, район також зараз будемо дивитись. Давайте ще більш детально, тому що подія на події. А чому б'є? Тому що долітає, тому що є результат, тому що він задоволення від цього отримує. От він зараз прямо от має задоволення.
Дніпро найближчі дні, ресурсів мало. Там ще є біда, що хтось здасть якісь позиції наші на фронті, в області, саме по військових буде виток якоїсь інформації. Хоче силу свою показати, і знову підуть розмови, що він хоче захопити Дніпро. Ні, це неможливо наразі, йому просто підсвічують якісь цілі. Дивіться, він військових буде в місті знову вишукувати. Не тільки дрони, зайки, не тільки. Так, Дніпро найближчі дні. Ресурс над водою може заходити. Знову показують, що ціль вказано, що зафіксують прям, і знаєте, як будуть чекати, поки, поки прилетить. Ціла родина може постраждати. Передмістя також гучно район. Воно як паралельно буде йти, там обстріли, там. Дуже багато вогню. Дніпро, мені не подобається те, що я бачу. Значить, яка порада дати йому по голові там на перетині областей, туди, куди він пхне. Отам йому, його відтискати. Дати йому на фронті по голові. Така порада. Тоді, тоді якось ем, дрони ще можуть, щось зміниться в атаках. Менше буде дронів чомусь. Ми зараз не будемо з вами це обговорювати. Така порада. Дати йому показати силу на фронті, і тоді він трошки, ну, зрозуміє цей зв'язок, зміниться тактика. Тут можуть бути часті атаки на місто. От в нього він маршрут собі проклав, тепер він починає цим маршрутом туди пхнути. Павлоград найближчі дні. <clears throat> Хотілося б відпочити, але з вечора дрони, дослівно буду казати. Ну, от як сутеніє, темніє. По ресурсах ми знаємо, що є проблема, там є якісь громади, які досі щось не відновлено. Смерть іде на Павлоград. Військових вишукує. Дивіться, тут також, там, де можуть відпочивати. Я дуже обережно це кажу. І вже не раз казала, да, там, де вони можуть їсти, ну так, дуже обережно.
Наводять. І в районі, і в Павлограді. Дуже працює добра агентура. У вас такого не було. По Запорізькому напрямку, там, по Запоріжжю таке бувало. У вас такого ні. Павлоград, ем, колишня промка, якісь склади, прям чітке попадання, щось буде таке. Кам'янське. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське. Найближчі дні. Може бути атака на місто, і навіть з пораненими. Ціль, яка руйнування. Руйнування і біля води, і руйнування в самому місті. Чим більше руйнувань, тим мені краще. Дрон, дрони будуть висіти. Так, Кривий Ріг, давайте від і до дивитись. Ви детальні в нас. Ви в нас найдетальніші. Кривий Ріг. Так. Кривий Ріг. Найближчі дні. Кривий Ріг. Лікарні. <clears throat> Лікарні, медичні заклади. У вас кисню буде не вистачати. Не знаю, на що ця інформація, чогось буде не вистачати. Медичні заклади можуть бути пологові, поруч прильот, заручники ситуації, поранених багато, висотка. Ми до цього звикли, ви нас цим не налякаєте. Можливо, колись там інтернати були. Колись там щось ще таке було. Якась обманка буде викинута в етер або в новини. Не вірити дослівно. Може, навіть по тому, куди влучило, якась буде якийсь обман. Вам дуже важко захищатись стало. Вам треба час, щоб відновлювати захист. Своїми силами, самотужки. Якусь допомогу для цивільних передадуть, але таке відчуття, що у вас навіть шибки забивати, ну, вікна вставляти, ніхто не буде поспішати. Тобто таке відчуття, що, знаєте, ну, ну є і є, ну вибило і вибило, такий якийсь стан. Так до людей будуть ставитись, тобто не поспішають. Там, або грошей в місті нема. Що ще з грошами у вас? Ви знаєте, це може бути таке, що вони десь виділяються, але потрібен час, щоб вони до вас дійшли конкретно. Кривий Ріг, найближчі дні. Най-най, да? Най-най.
От ви намагаєтесь, ви от останніми силами збиваєте на підльоті. Ракета може йти, може і ракета йти, але вогонь пробиває. Раз прильот, два, до центру йде, і не тільки околиці, також смерть. Військові. Тут порада: намагайтесь над водою перехопити, над водоймами, біля води. Біля води буде об'єкт в області. Багато зброї ворога. Да, багато вогню. Дивіться, у мене просто карта, я тасую, воно, бачите, всередині перегорнулось. Багато вогню йде. <clears throat> Тому що виходить у нього. Чому, чому? Тому що є можливість. Ми також завжди питали в Харкові, чому, чому так постійно, на що ти це робиш? Ну от йому є така можливість, він кайфує. Нікополь найближчі дні. Сам на сам з проблемами. Чомусь ви за військових сильно переживаєте, ми не будемо цю тему розкривати. Смерть цивільних, сиро, холодно, біля води дуже гучно. <clears throat> Іде не тільки дрон, або ракети повз вас ідуть. Щось важке йде на місто. Щось важке йде на місто. Нікополь, Марганець, ви знаєте, що я вас завжди дивлюсь в кінці, тому ви можете, ви розумієте, що де ваша позиція, да, відео, там і переглядаєте. Марганець найближчі дні. Щось терміново треба укріплювати та захищати. Також, як може каби, от щось іде не дрон, як ракета от іде. Щось важке йде. <clears throat> Будуть всі намагатися ходи собі робити ворог, як на інший берег. Це дурня, ну, за картою дурня. Дослівно, да, там не вийде. Зараз, може, води більше десь встане. Каже, вода прибувати почне скоро, почекайте. Вогню дуже багато. Є плани у ворога, є плани у ворога, тут йде зіткнення. Чи може бути по землі, на якомусь клаптику може, але таке відчуття, що це не наш бік. Я не буду тут розгортати, тому що тут стратегічне може бути. Це коли ворог проти миру. От зараз він пішов в активні дії. Ми зробимо відео, подивитись, чому він зараз пішов в активні дії, хоча нібито там нам мир пророчили. Давайте все це подивимось, тримайтесь, Марганець.